А ви бачили свіжовижатий сік в А Т Б? Я бачу вперше. Давайте скуштуємо. Ми бачимо ось таку тару, а, пів літри. А, ні, двісті п'ятдесят мілілітрів. Вартість шістдесят п'ять гривень за двісті п'ятдесят мілілітрів. Є ось такі різні тари. Є тара на п'ятсот мілілітрів і на літр також. Який спосіб застосування? Стоять ось такі тут свіжі апельсини, ось така е, машина, і тут натискаємо і просто наливаємо цей сік. Зараз покажу процес і мене знімай. Нажимаємо просто прес. Зараз. Magic. Сильніше, Давід, сильніше. Я боюся перелить просто. Ще трошки, ще трошки. Ні, ну да. На ось такого медведика ми отримуємо. Це медведик, да? Ведмедик. Ось такий милий, але спробуємо, чи воно того варто. Так, шістдесят п'ять гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів. Клас! Реально супер! Прям такий прям свіжовижатий, свіжовижатий. I recommend. Я рекомендую. Ось такий він мілаха. І ось ціни. Ще раз вартість. І ось так виглядає цей апарат свіжо, для свіжовижатого соку. Оп. Так. Давай фокусуйся. Є.